На Волині триває впровадження системи підтримки ветеранів у медичних закладах. Уже в шести установах області працюють фахівці із супроводу, зокрема у лікарнях Луцька, Ковеля, Володимира, Каменя-Каширського, Нововолинська та в обласній психіатричній лікарні. Про це говорили під час онлайн-наради за участю представників медзакладів та заступника голови О В А Тараса Шкітера. На жаль, ми прогнозуємо, що ветерани і надалі будуть потрапляти до закладів охорони здоров'я, зазначив Тарас Шкітер і додав, що ветерани, які потрапляють до лікарень з фронту, мають розуміти і відчувати, що про них подбають спеціалісти, які перебуватимуть поруч. Працювати фахівцем можуть люди з вищою освітою у сфері права, соціальної роботи, медицини, реабілітації чи психології. А досвід із ветеранами – перевага. Подати заявку можна до тридцятого червня через платформу «e-Ветеран». Наразі в області вже працюють шістдесят вісім таких спеціалістів.